Коли поляки в Польщі мене питають, чи хочу я вибачитися за жесть на Волиню, то я дуже часто не знаю, що на це відповісти. Моя прабабця Анна Завадська і блаженний отець Владислав Буковінський товаришували і тісно спілкувалися, померли ще до мого народження. Але я виросла на розповідях, спогадах про них, про віру в часи комуністичного переслідування. Вони багато часу провели у в'язниці, до якої моя бабця, прабабця, потрапила після розстрілу її чоловіка. Її чоловік – це мій прадід Станіслав Завадський, вчитель польської мови в Кам'янці-Подільському, був розстріляний під час антипольської операції НКВД. Конкретно за що я маю вибачатися? Мені лишається тільки сказати «пшепрашам, же жиє». Бо виходить, пшепрашам за те, що комуністи, правонаступниками яких є Росія, не всю нашу родину добили до кінця, а дід все-таки після розстрілу батька і того, як матір забрали в в'язницю, все-таки вижив, десь помикався як син ворогів народу і все-таки зміг одружитися. Чому я, як жертва радянського режиму, за що я маю вибачатися перед поляками в Польщі? Дуже часто поляки саме римо-католиків в Україні ставлять перед нами це питання. Більшість з нас мають польські корені. Чому ми замість співчуття отримуємо звинувачення? Це наші родини були жертвами. І зараз Україна також є жертвою тої самої країни, правонаступниці Союзу. І ця істерія, яку зараз роздмухують в Польщі, вона дуже сильно виглядає як добивання жертви ногами. Взагалі, якщо пам'ятати історію наших родин, історію нашої землі, то ця війна, яка триває зараз в Україні, нас абсолютно не дивує. Бо Росія завжди на нас нападала, Росія завжди нас вбивала, Росія завжди нас вбивала за мову, Росія нас вбивала за віру.